Всім привіт, є в наявності ось таке коліно для переливу для навісних та прицепних оприскувачів. Діаметр коліна 25. Ось так воно виглядає. Зараз вам покажу, як воно стоїть вже встановлене на оприскувач і за що воно відповідає. Ось так воно встановлене на оприскувачу. Зверху бочки. Ось так воно виглядає. Шланг іде донизу, отак, до регулятора тиску. Це коліно відповідає за скид лишньої рідини назад в бочку. Оце коліно, ще раз покажу вам, отут воно стоїть. І для чого воно використовується. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш сайт. Там знайдете більше інформації.